На війні з російським окупантом загинув український захисник Іськів Юрій Ігорович, житель села Ожидів Золочівського району. Схиляємо голови у скорботі. Вічна та світла пам'ять герою.
Був нагороджений багатьма відзнаками, нагородами за свою службу і хоробрість. 28 січня біля населеного пункту Ободе Сумської області під час виконання бойового завдання із захисту незалежності держави від мінно-вибухового поранення, несумісне з життям, загинув. Юрій назавжди залишиться 33 роки. Сьогодні <coughs> буде прощатися Юрій зі своєю мамою Оксаною. Ще раз звертаюся до вас. Ви маєте бути мама з великим серцем, сильною жінкою від сьогодні, матір'ю. Ми вам дякуємо, що ви виховали такого сина. Найбільше привернули ту любов, яку він проявив не на словах, а насправді на ділі. Віддав своє життя, віддав душу заради нашого кращого майбутнього. Ми все кажемо, ворог зупиниться, не зупиниться. Якби не вони, він не зупиниться. Заради таким над нами по мінімуму літають безпілотники, ракети. Якби не вони, і ми всі були в тривозі не тільки періодично, але практично і кожного дня. Дякуємо вам за сина, низько кланяємося. Прощаюся з вами. Дякую вам і, звичайно, просив прощення, можливо, чимось вас, як маму, прогнівив, образив. Прощаюся сьогодні з дочкою Антоніною, дружиною. Дякую вам за все. Прощайте ви так само, і як чоловікові, і як батькові. Прощається з братом Дмитром, відчимом Богданом, сестрою Іриною, швагром Степаном. Окрім того, прощається з хресним батьком Богданом, хресною мамою Марією, своїми похресниками Петром. Ще хоче попрощатися зі своїми побратимами, близькими друзями.
Дуже сумна звістка прийшла до нас в Ужгородський старостинський округ. Загинув наш найкращий, найдобріший, найдоброзичливіший воїн, який пішов воювати з 14-го року. Повірте мені, дуже страшно, дуже боляче і дуже якось так стримно. Емоції ми не можемо передати за таку добру, щиру людину, як і діти його любили, і молоде покоління. Він робив все для того, щоб село було найкраще, але вмирають кращі з кращих. І зараз на даний час ми щиро співчуваємо його мамі, яка вивчила його, вивчила мужності, доброти, доброзичливості, яка віддала своє добре серце йому, а він віддає нашим людям. І він з доброзичливістю, з гордістю пішов захищати нашу неньку Україну. І надалі він віддав своє життя за неї. Ми щиро йому дякуємо за те добро, що він зробив для нас. Він захищав нас, він боронив нас від того страшного ворога. Вічна і світла йому пам'ять.
Хто слухає слово мого і вірує пославшого мене, той має життя вічне, на суд не приходить, а перейде від смерті до життя.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Тримай, отче.
Сьогодні ми маємо чергового загиблого нашого героя, дуже хорошого хлопця, якого поважало і любило все село, який завжди йшов на допомогу, завжди допомагав, і який ще з 2014 року брав участь у АТО. І коли прийшла велика війна, він також пішов, не задумуючись. І сьогодні, на жаль, ми його ховаємо. Ви бачите, скільки багато прийшло людей. Ну, сьогодні тяжко щось говорити, бо то була дуже хороша людина. Дуже-придуже, і люди його сьогодні проводжають в останню дорогу. Це наша, я не буду казати, яка жертва, яка данина нашої громади в цій війні. Нас же загинуло багато хлопців. І ми завжди хочемо, щоб був останній похорон, але, на жаль, на жаль, вони є знову і знову і знову.
Він з 14-го року пішов перший, сильний, відважний. В селі його любили і поважали. Приходив до мене на дискотеку, завжди дружньо було, бо з ним спілкувалася ще я після 14-го року. Вони просто приходили до мене. От у нас Іван Міляр, то колега, Назар Романишин, то були три атовці. Вони завжди приходили. Так, то є патріоти стопроцентні, знаєте, такі, що люблять свою країну, люблять своє село, люблять свій народ, люблять наші традиції, бо завжди казали, що дуже добре, що робимо чи концерти, чи що так. Власне, дуже шкода. І то, власне, от ми сьогодні будемо йому стелити дорогу зеленою туєю. То такий був Юра.